Оповім ти дашто. Лемківскы байкы. Байка про орача. Орач пішол на поле вурати. Воре землю в поті чела, і в тот час іде коло него жебрак. Він ладні поздоровил і повідат: «Вой, орачу, орачу, якбы ты знал, на кого робиш, ты бы-с гмер зоз жалю». «Та від чого бым гмер?» — питат ся орач. «По-перше, — повідат жебрак, — робиш на панів, злодіїв і дідів. По-друге, робиш на розмаїту пташину, домашню, польову. Робиш, вориш на хліб, хліб їдят інны люди, а ты сам бідуєш». «Ба, від того я не гмру, — повідат орач. — Зато я на світі, жебым вурал, жебы інны мали што їсти. Бо-м жию не інно для себе, алі для інных».